Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Як почистити арку? Е, на прикладі огляду набору для чистки Rotchi. Тут у нас ось такі три набори. Всі три це під арочку чистити. Почнемо з найбільш популярного, те, що частіше всього беруть, це такий польовий набор, який дуже компактний. Тут є у нас ось такі от ем, стропи пришиті, які можна на мале закріпити, е, цей наборчик. І він невеликий по розміру, він такий, ну, от бачите, менше, ніж моя ладонь. Відкриваємо його, що ми бачимо? Бачимо тут кучу всякої непонятної фігні. Зараз детально розкажу про кожну з цієї непонятної фігні. Перше, що ми робимо, ми розбираємо зброю, впевнились, що вона розряджена, з нею все в порядку. Беремо всі от щітки і проходимо цими щітками все, щоб забрати якісь шматочки незгорівшого пороху, якісь великі шматки сажі, ну, тут то, що великі якісь куски. Пройшлись, все чудово, добре, класно, здорово. Далі що ми робимо? Ми беремо протяжку, запшикуємо це все паралельно якимось чистящим засобом, C L P-шкою, наприклад. І е, беремо ми спочатку ось це от проходимо, ось цим от е, йоршиком знімаємо
Скоріше всього, що або регульований, або.
все таке, ну, великі шматки е, грязі. Як ми це робимо? Ми накрутили сюди цей йорш в протяжку, ми засунули е, сюди інший конець і перемістили сюди цей піптик, все, воно зафіксовано. Тобто клац, протягнули, клац, протягнули, клац, протягнули. Все, добре, окей. Далі ми беремо е, патч, який йде в комплекті. Тут по розміру він не дуже підходить для двадцять два другого калібру, для двісті двадцять третього. Я б його розрізав навпіл. А, чи ось взяв ось такий от. Е, проходимо патчем, дивимося, наскільки все печально, наскільки все хірово, наскільки все погано. Якщо вже там у вас плюс-мінус чистий, чистий патч, взяли ось це от, взяли, скрутили собі шомпол
Я можу зняти.
і добренько почистили патронник. Нагадую всім, що патронник чистити, мабуть, більш важливо, чим гарно вичистити ствол. В першу чергу гарно треба почистити патронник, бо це важливіше. Якщо в патроннику залишиться якісь там грязь і так далі, у вас сто процентів рано чи пізно буде некоректна подача, осічка зброї, це точно не є гуд. Взяли, продрочили добре патронник, вичистили цим патронник, все окей, патронник у вас чистенький. Далі після цього Е, взяли чистий йоршик, натерли вже е, звичайним маслом, синтетичним, для зіхранності, для хранення зброї. Обмовлюся, трохи оговорився, перед тим, як натирати ось цим маслом, вставили ось це от на місце патрона. Це е, світозбираюча така вставка. Тобто ви вставляєте, дивитесь е, зі сторони дульного зрізу на ствол і бачите, чи чистий у вас ствол, чи ні. Е, Головна часта проблема, люди зато отак от пальцем затупляють, кажуть, воно нахіра не світить. Тобто потрібно отак от брати ствол двома руками, бля, як щас в якомусь порнофільмі, да? Похуй. Двома руками брати і дивитися у напрямку якогось е- істочника світу. Якщо не, не вистачає, ви десь там, не знаю, на бліндажі там херовий світ, просто взяли, чуть підсвітили фонариком, воно тоді, тоді взагалі буде охуєнно видно. Після цього пройшли вже масличком, на цьому арка у вас вичищена. І е, далі, тут такі набори, вони, скажімо так, більш розраховані на те, що у вас є стол, де почистить, у вас е, це, ну, якби таке заняття, ви після полігона приїхали в своє задоволення, сіли, почистили зброю. Е, тут вже такий шомпол не як тут, що чисто для чистки патронника, а тут вже такі довгі шомполи на всю довжину зброї. Тут трошки у нас більше всяких приблуд. Круто, коли воно є, але коли їх немає, ось цього набору точно буде достатньо. На цьому, мабуть, все. Заходьте до нас, у нас ці набори всі є, і не тільки ці, ще багато інших. Наразі все. Всім гарного дня, до побачення.